Трагічне самогубство успішного кінопродюсера та його молода невтішна вдова – одна з найяскравіших нових зірок Голлівуду. Ось про що кричали газетні заголовки у вересні тридцять другого року. Та чи все так просто, як здається, і чи не стоїть за цією історією щось або хтось іще? Ставте лайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Окрема подяка, звичайно, для спонсорок, і якщо ви хочете приєднатися та підтримати канал, усі посилання я залишу для вас в описі під відео. А сьогодні ми будемо говорити про одну з найзагадковіших смертей старого Голлівуду і спробуємо докопатися до істини. Пол Берн – продюсер студії ем джі ем, чиє ім'я на початку тридцятих прогриміло на всю країну. Але не зовсім через його роботу, а тому що стало відомо про стосунки Пола і однієї з головних висхідних зірок Голлівуду – Джин Гарлоу. Вони познайомились незадовго до прем'єри її першої стрічки «Ангели пекла» та швидко зблизились. Пол взявся за те, щоб розвивати кар'єру акторки. Саме завдяки його втручанню і близькому знайомству із продюсером Ірвінгом Тальбергом студія ем джі ем підписала контракт із Гарлоу. Пара згодом оголосила про заручення, що стало гучною новиною, особливо враховуючи їхню різницю у віці. Полу було сорок два, Джин щойно виповнилося двадцять один. Вони зіграли тихе весілля другого липня тисяча дев'ятсот тридцять другого, але всього за два місяці після цього сталося невиправне. У неділю четвертого вересня, приблизно о п'ятій годині вечора, Джин Гарлоу поїхала до своєї матері на вечерю. За словами мами Джин, акторка пізніше дзвонила чоловікові і запитала, чи не приєднається він до них. Пол відмовився, у нього нібито була сильна мігрень. п'ятого вересня на день праці близько одинадцятої тридцять ранку Джон Кармайкл, шофер і дворецький Берна, увійшов до будинку подружжя і зомлів від того, що там побачив. Пол лежав голий і мертвий. Загинув він вистрілу у голову. Кліфтон Девіс, садівник, привів Кармайкла до тями, після чого чоловіки подзвонили. Ні, не одразу в поліцію і не в будинок матері Джин, де у ті вихідні ночувала акторка. Їхній дзвінок був на студію ем джі ем. Продюсери, серед яких були Луїс Бі Майер, Ірвін Тальберг, Семюел Маркс, приїхали о дванадцятій сорок п'ять та провели в будинку майже дві години, перш ніж поліція прибула на місце події. До Маркса, до речі, ми ще повернемось пізніше, бо саме він в одній своїй книжці трохи привідкрив завісу. Але що насправді відбулося у будинку протягом цих двох годин, ми не дізнаємося ніколи. Поліція працювала з тим, що, по суті, залишилося їм, тож розслідування почалося. Садівник знайшов біля басейну розбитий келих шампанського, на уламках якого була кров. Джон Кармайкл та його дружина Вініфред, економка, сказали, що Пол та Джин мирно попрощалися перед її від'їздом, і ніщо у їхній поведінці не говорило про якісь негаразди. Садівник же сказав, що вони посварилися. Це була не єдина сварка, про яку хтось повідомив. Сусід Пола і Джин, Славко Воркапіч, сказав, що чув гучні голоси ввечері та уночі. Чоловік та жінка сміялися та кричали, іноді крики були Розлюченими та жахливими. Вона приїхала на пагорб у великому лімузині з водієм. Вона була вся в чорному, у вуалі, і я так не розгледів її обличчя. Автомобіль поїхав, але я знаю, що пізніше тут був ще один. Я спав, але шум розбудив мене, бо він шалено ревів, коли їхав пагорбом вниз та повернув на північ. Шум від авто не єдине, що порушило тишу тієї ночі. Економка розповіла, що чула жіночий пронизливий крик, вирішила перевірити, що відбувається, та вийшла на подвір'я, де знайшла жовтий жіночий купальник біля басейну. Тоді ж вдалині вона побачила жіночу фігуру у чорному. Опис збігався з тим, як невідому жінку раніше описував сусід. То що ж це, самогубство? Чи тієї ночі у будинку відбулося щось інше? І що це за загадкова жінка? Невже Джин Гарлоу поверталася? Наступного дня у ранкових газетах повідомили, що поліція знайшла передсмертну записку на комоді. Найдорожча, на жаль, це єдиний спосіб виправити жахливу шкоду, яку я тобі заподіяв, і позбутися мого жахливого приниження. Я кохаю тебе, Пол. Ти розумієш, що минула ніч була лише жартом. Записка мала орфографічну помилку, що було дивним, бо всі знали Пола за його гострий розум, але на той момент чомусь ніхто не надавав цьому значення. Записка привернула увагу публіки до Джин. Люди зібралися біля будинку її матері, сподіваючись побачити акторку. Лікарі заявили, що в Гарлоу сталася істерика, тож їй довелося дати сильно заспокійливе. Слова про жахливе приниження та минулу ніч дали комусь ідею, від якої народилася версія. Пол Берн був імпотентом і вистрілив собі у голову, бо не зміг цього пережити. Так не розібратися, від кого саме пішли ці чутки. Але керівники студії дуже хотіли, щоб вони ширилися і ширилися гучно, хоча самі не всі могли зійтися на тому, вірять вони в це чи ні. І ось тіло Пола ще не встигло охолонути, а темою номер один серед його друзів і колег стало його інтимне життя. Тальберг впевнено заявляв, що Берн не зміг задовольнити молоду дружину в ліжку та від відчаю та сорому побачив вихід у самогубстві. Режисер Альберт Левін та художник-постановник Седрік Гіббонс божилися, що особисто знають жінок, які готові довести зворотнє. Лікар Пола Берна на той момент був у відпустці на Гаваях, звідки його терміново викликали, щоб він підтвердив цю офіційну версію студії. Семюел Маркс згадував ту розмову у своїй книжці, як у Майера почали здавати нерви. Це найжахливіший момент в історії нашої компанії. Якщо ви зараз не підтримаєте мене, ви знищите ем джі ем і себе разом з нею. Ви чуєте мене? Я розмовляю з розумними людьми чи ви купа дурнів? Скажи їм, Ірвінг, вони тебе послухають. Скажи їм, заради Бога, що на все це є лише одна відповідь, і ти знаєш її так само добре, як і я. Насправді тут не так важливо, чи Джин Гарлоу вбила свого чоловіка. Достатньо було того, що продюсери подумали на неї і злякалися. Їм потрібна була інша версія. Усі присутні були на межі, Тальберг врешті-решт поставив крапку.
Друзі, Пол позбавив себе життя через особисту проблему, з якою він нічого не міг вдіяти. сьомого вересня Луїс Бі Майер скликав репортерів і повідомив їм, що лікар Едвард Бі Джонс надіслав телеграму з Гонолулу, у якій підтвердив проблеми зі здоров'ям Пола. Ось так було вирішено, що саме світ буде згадувати, коли звучатиме ім'я Пола Берна. Але не все так просто. Я казала вам, що ми окремо повернемось до Семюела Маркса, а точніше до книжки, яку він написав «Смертоносні ілюзії». Вона вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яностому після того, як у вісімдесятих Маркс знову провів своє розслідування, результати якого і виклав у цій роботі. Отже, він згадує, як за тиждень до своєї смерті схвильований Пол довірив йому свою найбільшу таємницю. Він розповів про загадкову жінку, із якою колись був у стосунках. Він говорив про Дороті Міллет. Зі слів Маркса, про її існування знало дуже обмежене коло людей. І це правда, але наскільки воно було обмеженим? Усе, що дійсно відомо про неї, відомо з тих небагатьох документів, що збереглися, спогадів брата і сестри Пола та спільних друзів, газетних статей. І цієї інформації насправді мало. А та, що є, почала обростати легендами. Її ім'я від народження було Адель Родді. Невідомо, де саме вона народилася і як проходили ранні роки її життя. Відомо, що росла вона наче у дитбудинках. У юності протягом шістьох років була заміжня, звідси й прізвище Міллет, яке вона залишила після розлучення. Серед фактів про життя Дороті найбільш відомим є те, що вони з Полом разом випустились з Академії драматичного мистецтва, де й познайомились, і після того Дороті стала провідною акторкою в трупі актора і режисера Бена Гріта. Жодне з цих тверджень дійсності не відповідає. Дороті не закінчила навіть перший курс, і не існувало жодних згадок про те, щоб вона виступала на сцені. До того ж, за суворим правилом Гріта в його компанії працювали лише британські актори, тому якби американці раптом дісталася хоч якась роль, не говорячи вже про головну, це була б велика новина. Вчитися разом з Полом вона теж не могла. Він випустився, коли вона тільки-но мала вступні іспити. Тим не менш, все ж їхнє життя перетнулись десь там. Ми не одружилися, у цьому не було потреби. Ми були шалено закохані. Ми прожили в Алгонквіні більше п'яти років, і це переросло в неофіційний шлюб. Її знали як місіс Берн, швейцар, ліфтер, продавець у газетному кіоску, згадує Маркс у своїй книжці «Розповідь Пола». Та ось врешті-решт у їхнє життя прийшла біда. У тисяча дев'ятсот двадцятому у Дороті почали проявлятися симптоми психічного захворювання. Вона дедалі більше захоплювалася релігією, почала чути голоси, переконала себе, що тепер вона у близькому колі спілкування Бога. Влітку її стан погіршився особливо стрімко, за словами Генрі Берна, брата Пола. У серпні Дороті взагалі перестала впізнавати Пола, тож він помістив її до санаторію Блайтвуд. Знайти будь-які записи про її лікування в архівах санаторію неможливо. Заклад закрили ще у шістдесятих. Через вісім місяців її перебування у Блайтвуді її виписали.
Ні, вилікувати її розлад було неможливо, просто вона була не агресивною та не становила небезпеки оточуючим. Вона переїхала до кімнати на верхньому поверсі готелю Алгонквін, за все платив Пол. Там вона прожила наступні десять років. Він також відкрив банківський рахунок на ім'я місіс Пол Берн, куди щомісяця йшло сто сімдесят п'ять доларів. Тепер, коли ми зібрали загальну картину, доволі цікаво спробувати розібратися в тому, що з цього було відомо на момент смерті Пола Берна, а головне, кому було відомо. Про Дороті, можливо, і зовсім ніхто б не згадав. Але Генрі Берн сам раптом заговорив про неї з репортерами. Відкрито розповідав про жінку, з якою його брат колись був у стосунках, ніби діяв на випередження, можливо, відчував, що рано чи пізно про неї стане відомо журналістам, тож вирішив викласти всі карти на стіл, перш ніж поповзуть брудні чутки. Вона втратила розум, і він помістив її до санаторію. Пол не мав жодного стосунку до її нервового зриву, але він піклувався про неї, ніби вона була його дружиною. Це був відкритий секрет, який він ніколи не намагався приховати. Міс Гарлоу знала про це, як і багато його друзів. Поділився він із репортерами Los Angeles Evening Post Record восьмого вересня. У книжці «Смертоносні ілюзії», однак, Семюел Маркс запевняв, що історію з Дороті Пол ретельно приховував, і що про це не знали ні його друзі, ті самі, що кинулися вішати на нього клеймо імпотента, ні Джин Гарлоу. «Я розкажу їй, коли вона стане більш зрілою», нібито сказав Пол другові в особистій розмові. Щоправда, у тій же книжці, у тих же спогадах про цю ж розмову Маркс пише, що в санаторій Дороті помістили не через шизофренію, а тому, що вона раптово впала в кому на десять років і прийшла до тями незадовго до смерті Пола, то чи була взагалі ця розмова? Чи знала Джин Гарлоу про Дороті Міллет? На це питання могла відповісти тільки сама Джин, яка після смерті чоловіка, як я вже сказала, була в жахливому стані. Вона не спілкувалася з репортерами, довгий час не робила жодних офіційних заяв, не виходила з дому. Але поговоримо ще трохи про Дороті. Її не було у її готельному номері на вихідних на день праці. По поверненню шостого вересня вона зібрала речі та виїхала о четвертій годині дня, не вказавши нової адреси. Однак у готельній камері схову вона залишила скриню з одягом та велику сумку. Дороті взяла таксі і відправилася на пірс, де придбала квиток із Сан-Франциско до Сакраменто. Квиток туди й назад. Дельта Кінг прибув до Сакраменто о сьомій ранку сьомого вересня, але Дороті Міллет не зійшла на берег. Усі її речі залишалися у каюті, але її самої видно ніде не було. Новину швидко рознесли, почалися пошуки іншої дружини Пола Берна. Під час свого розслідування поліція Сан-Франциско отримала ордер на обшук речей, що Дороті залишила в готелі. Скриня була наповнена одягом і взуттям, парфумами і прикрасами. У сумці були листи від Берна. Нічого такого, насправді, фінансові питання та поради щодо готелю. Аж чотирнадцятого вересня рано вранці старий рибалка та його син натрапили на тіло жінки у берега річки.
Боса та в чорній сукні, що пасувала до чорної накидки, знайденої на кораблі, рудоволоса, вона лежала обличчям вниз на скелях. Було підтверджено, що це саме Дороті Міллет. Усе вказувало на те, що вона стрибнула рано вранці сьомого вересня, коли минули менше ніж сорок вісім годин після смерті Пола. Протягом усього цього часу шукали не тільки Дороті. Від колишнього адвоката Пола Генрі Ютала стало відомо, що ще у серпні двадцятого року він склав заповіт, у якому продюсер залишив більшу частину свого багатства своїй дружині Дороті Міллет. Адвокат Берна у Нью-Йорку Оскар Камінс на цю новину відреагував стримано. Я ніяк не можу знати, чи існує цей заповіт. Берн міг знищити його. З професійних міркувань я не можу розголошувати зміст заповіту, прокоментував він одинадцятого вересня. Камінс заявив, що після одруження Пола із Джин був складений новий заповіт. Його то всі і шукали. Асистентка Пола Ірен Гаррісон припустила, що заповіт Пола від двадцять дев'ятого липня знаходиться в його сейфі у банку. Адвокат зі сторони ем джі ем попросив відкрити скриньку. Того, що шукали, у ній не виявилося. У скриньці був документ на шість сторінок за дванадцяте червня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, за яким Дороті мала отримувати щорічну виплату у розмірі дві з половиною тисячі доларів. Але підписаний він не був, тому не мав юридичної сили. Другий за чотирнадцяте серпня двадцять сьомого року. Знову залишав Дороті ті ж виплати, але не був нотаріально засвідчений. Також у скриньці був запечатаний лист, адресований Джин. Його вміст залишається невідомим. На щастя, хоча б якась частина цієї історії не стала черговою таємницею. Заповіт, датований двадцять дев'ятим липня тридцять другого року, Ірен Гаррісон знайшла вісімнадцятого вересня. Щоправда, у своєму банківському сейфі. У день оголошення заповіту сотні людей зібралися навколо будівлі, щоб застати появу Джин Гарлоу. Вона була названа єдиною спадкоємицею. Ім'я Дороті Міллет жодного разу згадано не було. Здається, що все зрозуміло і незрозуміло одночасно, і ця історія ніби пазли, що сходяться окремими шматками, але не складаються в одну велику картину. То давайте пробіжимося всіма теоріями. Зрозуміло, на самогубстві ми довго зупинятися не будемо, варто однак згадати ту саму передсмертну записку. Експерт з почерку Кларк Селлерс сказав, що це безперечно був почерк Пола Берна. Ірен Гаррісон заперечила, що, на її думку, забагато букв не відповідали його стилю, до того ж його підпис був неправильним. Пол писав дуже дрібно, букви були щільно розташовані, а записка мала широкі інтервали між ними. Деякі вважали, що це було взято з гостьової книги, де колись давно Пол написав це як жарт зі своїми друзями. Або це могла бути одна із записок, які Пол надсилав з букетами квітів Джин. Однак він ніколи не звертався до неї як найдорожча. Отже, версія номер один. Пол Берн був застрелений Джин Гарлоу.
Це пояснило б втручання студії і таке агресивне насадження історії про імпотенцію. Цей кістяк обростає різними доповненнями. Мотивом могли стати фінансові негаразди. Берн заробляв менше своєї дружини, до того ж їй доводилося платити майже двадцять тисяч доларів на місяць за будинок, який він для них побудував, і який був предметом частих сварок. Акторка хотіла продати величезний будинок і придбати щось більш затишне тільки для них двох, але Пол був проти. До того ж він продовжував утримувати Дороті. А можливо, справа була зовсім не в грошах, і все набагато простіше, ревнощі. Гарлоу не готова була миритися з тим, що навіть після їхнього весілля у житті Пола продовжувала існувати інша жінка. Але все ж могло бути і навпаки, що як це Дороті не готова була прийняти, що Берн одружився з іншою. Свідчення водія ем джі ем підтверджують, що Дороті дійсно була того вечора в будинку. Пол викликав машину за нею. Перша машина, яка привезла її десь між п'ятою та шостою вечора, і яку чув Славко Воркапіч. Через деякий час він викликав водія знову, щоб відвести Дороті назад до готелю Плаза. Коли чоловік під'їхав, була майже друга ночі. Пол вийшов до нього і попросив трохи зачекати на пасажирку. Отже, це був останній раз, коли хтось бачив продюсера живим. Водій пізніше розповів своєму начальнику, що жінка не промовила жодного слова протягом восьмигодинної поїздки. Вона не хотіла розмовляти. Чорт забирай, друже, вона просто постійно казала мені їхати швидше. Це і пояснює той шум двигуна, що розбудив Воркапіча. Цю версію і просуває в своїй книжці Семюел Маркс. А що як ці дві версії об'єднати? Якщо ви згадаєте свідчення Вініфред Кармайкл, звернете увагу на жіночий крик, який її розбудив. Є теорія, що в будинку були обидві жінки. Ми вже розуміємо, що Пол і Дороті були у басейна і пили шампанське, та що як Джин повернулася і не вподобалась у картину. Або Дороті розгнівалася більше, коли побачила нову молоду дружину свого колишнього коханця. Хтось із жінок у пориві ревнощів застрелив Пола, тоді як інша нажахана почала кричати. Якщо все сталося саме так, і якщо пістолет тримала Джин, то можна далі пофантазувати і про подальшу смерть Дороті. Вона могла стрибнути за борт корабля від горя, яке ще й підгодовував її нестабільний психічний стан, або її могли прибрати як свідка, щоб вберегти життя та репутацію нової великої зірки. Усе це, щоправда, не збігається з тим, як усі, хто знав Джин особисто, описували її як тиху та спокійну, абсолютно світлу та добру дівчину. На додачу до всього, деякі на студії ділились тим, що підозрюють асистентку Берна Ірен Гаррісон. Вона пропрацювала із продюсером шість років, ходили чутки, що протягом деякого часу у них був роман. У тисяча дев'ятсот шістдесятому сценарист Бен Гехт повернув інтерес до історії своєю статтею у журналі Playboy, де писав, що версія про суїцид Берна була меншою ганьбою для їхньої найбільшої зірки кіно. Виставити її на показ як дружину, яка не змогла втримати свого чоловіка, могло б підірвати її успіх у прокаті.
З подачі Гехта розслідування було відновлено, але так само швидко його і закрили, не прийшовши до нових висновків. Як ви вже зрозуміли, протягом років до цієї історії все знову і знову повертались. І ось тепер це робимо ми з вами. Семюел Маркс був впевнений, що вина лежить на Дороті Міллет. Того ж висновку дійшов автор книжки Пол Берн «Життя та відома смерть режисера ем джі ем та чоловіка Гарлоу» І Джей Флемінг. Пола Берна принесли в жертву заради ем джі ем, студії, якій він допоміг стати найвеличнішою в Голлівуді. Його спадщиною мали б бути відкриття, підтримка і формування деяких з найвидатніших фільмів в історії кіно, наставництво в кар'єрі найбільшої зірки в історії ем джі ем, а також життя, присвячене благодійності і добрим справам, писав він. І це дійсно варто було згадати сьогодні, бо за заплутаною скандальною історією криється людина, чиє життя, на жаль, обірвалося. Та все ж, чи погоджуєтесь ви із висновками стосовно Дороті, чи, можливо, вважаєте, що зброю в руці тримав хтось інший? Обов'язково діліться своїми версіями в коментарях, ставте лайки, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок. А на сьогодні я прощаюся. Усім до побачення!